Всім привіт! Коротше, поки ось бігаю в БДО, тут з'явилася ідейка записати коротенький відос стосовно нового сезону, те, як він буде працювати і взагалі, що з ним буде. Я так трішки його спробував розібрати в темі, що і як, то тому давайте швиденько спробую пробігтися, якщо вийде, якщо що, пишіть там, я не знаю, чи в коментарях, може, я десь помилився. Може, щось не так правильно сказав, але, коротше, принаймні суть якусь будемо робити. Давайте глянемо. І так, коротше, сезон буде починатися з наступного тижня, з 20 числа, і буде змінена повністю вся система сезону. Він тепер буде активним завжди, але тепер як буде це все працювати? Коротше, ви після 20 числа, після патчу, отримуєте перший тікет, так званий, для створення сезонного персонажу. Ось вони тут будуть відображатися, коли ви будете заходити в меню на вибір персонажа, у вас буде, я так розумію, десь відображатися просто в менюшці ось такими кружечками оці тікети. Тобто, якщо у вас горить жовтий кружечок, це значить, у вас є тікет. Періодично ці тікети, я так розумію, з опису будуть роздаватися, максимум їх можна мати до 5 штук. Тобто максимум можете собі створити 5 сезонних персонажів. Але і досі працює правило стосовно того, що у вас на аккаунті активний має бути тільки один сезонний персонаж. Більше про це якось нічого не це буде. Коротше, система, будемо дивитися, як воно працює, але якось так. І в додаток до цього всього Перлабіси розширюють кількість слотів саме для максимального створення персонажів. Раніше можна було на аккаунті мати 30 персонажів, тепер 31. Вони розширили ще на плюс 1. І я так розумію, що за перший цей сезон, за запуск цього сезону, ви можете зробити два додаткових персонажа на сезон відразу. Тобто ви отримуєте два тікети для сезону, якось так я розумію. Ось вони так будуть виглядати, Season Exclusive Team. І щось буде типу такого. Мені, звісно, цікаво, як це Перлабіси будуть пропрацьовувати і так далі, але, ну, повторюсь, будемо розбиратись. Тепер сезонні канали будуть доступні постійно. Тут постійно будуть діяти бафи 300% до Combat XP, 100% до Skill XP, 30% до Life XP і так далі. І так само відкривається повністю нормальний контент стосовно паті контенту в данжах, Атракціон, Ваамакія, Юрунакія, Ріфтеко і так далі. Тут я навіть не знаю, що там ще могло бути на сезоні ще такого цікавого, окрім цього всього, але, коротше, ось. Сезонна дискотека, сезонні данжі, якось так.
Стосовно створення персонажів і випуску сезонів, коротше, ті, хто не заходили більше ніж 180 днів, люди, їхні сезонні персонажі 20 числа автоматично випустяться, і буде автоматичний тепер перенос тували на нормальний гір. Тобто вам не потрібно тепер буде брати в Фугари, я так розумію, квест, відкривати там його подарункову скриньку, і де там будуть кристали для переносу тували сезонної аля на звичайну. Тепер це буде робитися автоматично. Тим паче, вони тепер прибирають секундомір Фугара. Там трішки детальніше про систему тагів, зараз ще далі дійдемо. Так, що тут ще взагалі вони такого понаписували, чесно, я от просто сидів декілька годин цю тему перечитував, намагався зрозуміти, якось було трішки тяжко, але принаймні пробував розібратися, якось воно так буде працювати. Ну, як я й казав, 20 числа нова система. Так як я казав, ось прибирають Times Quest, це на секундомір саме. Буде прибраний сезонний, я так розумію, челендж на Траксіон, це, я так розумію, квест, скоріш за все, якийсь був. І так далі. Тут залишають сезонні левели, квести на 50 і 60 левели, приколи з новими гравцями, повернувшися гравцями, які перестали грати більше ніж місяць в БДО і повернулися на сезон і так далі. Далі, для тих, хто випустився і ще досі залишаються на сезонах, 20 числа буде роздані ось такі скриньки. Червона скринька — це для тих, хто випустився, синім кольором скринька — це для тих, хто ще поки залишався на сезоні до 20 числа. І ви поотримаєте ось такі от скриньки. Плюс для всіх пороздають по 7 штук на 40 і на 60 лаків. В скриньках самих для тих, хто випустився з сезону, буде доступний що? Купон для розширення сумки на 8 клітинок, 10 плюс скролів, 10 Combat XP, Skill XP скролів, Travel Kit з 57 левелу, починаючи 500 каміння крон, Enhancement Help Kit, 2 валкси на 60 лаків, 2000 loyalties і купон для зміни скілів на коня. Хто залишався на сезоні до 20 числа і не випускався з нього, отримає сережку і кільце туваловське заточене на 5, камені заточки, які гарантовано точать до 18 300 штук, Тувала ор каміння, це тували 500 штук кількість, 100% два каміння заточки на біжутерію і на шмотки, які діє, ну і на пушки автоматично. І Enhancement Aid Box, це там скринька з додатковими якимось приблудами для заточків, help і так далі.
Тобто, ну, по суті, як на мене, простіше випуститися з сезону, отримати цю скриньку, якщо чесно, ніж, блядь, отримувати таку херню. Ну, я не знаю, ну кому як, звісно, буде. Кого перший сезон, звісно, це набагато смачніше буде, наприклад, банально просто отримати сережку з кільцем, щоб ще одні не точити. Хоча вам і там дається, здається, за 59-60 level по сережці і кільцю, а тут ще одна халява, таке саме як сережки кільце, просто що вам сезоном не потрібно випускатись. Далі вони піднімуть перлабіси там перед сезоном на оці всі шматки, які вам допомагають розвитку саме з тувалою, суму в 10 тисяч срібла, щоб ви їх попродавали, отримали якісь гроші. Але майте на увазі, що 20 числа вони зникнуть, вони згорять, то тому, кому вони не потрібні, можете брати, просто продавати. Також вони видадуть Timefield Blackstone в кількості 3000 як в підтримку для нових сезонних персонажів, але я не знаю, як вони їх будуть видавати саме тим, хто створить нового сезонного персонажа, і потім вони якось видадуться, чи це буде просто вони їх видадуть, і їх тепер можна буде тримати як і на звичайних персонажах, а потім перекидати на сезонного і сезонним користуватися. Ну, коротше, стільки всього, питань багато, відповіді, на жаль, дуже мало. Тим паче, хто зараз дивиться це відео, майте на увазі, що якщо ви створили персонажа сезонного до 20 числа, то він автоматично випуститься. То тому не спішіть створювати сезонних персонажів до 20 тепер числа, краще грайте на тих, хто є. Якщо ви новий гравець і тільки також почали на сезоні, то ну, і не так давно взагалі почали грати, тим паче перед 20 числом, то у мене для вас погана новина. Ваш сезонний персонаж стане звичайним, і вам потрібно буде пройти знову це пекло сезону на початку, але я думаю, з цим буде вам вже швидше. І далі, і стосовно нового методу в Tag System, це зв'язування двох персонажів спільним гіром. Тобто ви робите дзеркало простіше. Я, на жаль, не знаю, як це все зараз буде працювати, які ресурси потрібні. Це на заміну секундоміру Фугара, але, коротше, як буде виглядати система з опису того, що ви тепер робите. Ви зв'язуєте двох персонажів, зрозуміло, що, і я так розумію, що коли ви граєте на одному персонажі, автоматично прокачується ваш і другий персонаж. Наскільки я так розумію. Якщо вам не потрібно зв'язка з цим персонажем, ви берете іншого персонажа і знову його прив'язуєте і так далі качаєтесь. Знову ж таки, я взагалі не знаю, як це буде працювати, але Поки не буде 20 числа, поки не буде більш детальної інформації по новому сезону, поки взагалі ніяких тем додаткових не буде, просто, я ж кажу, багато питань, багато інформації, на яку, на жаль, зрозуміло якоїсь нормальної відповіді, поки я навіть сам дати не можу, але, ну, коротше, якось буде так воно виглядати. І будемо дивитися, що буде далі. Тут ось з усього, що кому ще цікаво, в кого залишились секундоміри Фугара з літнього сезону, вони будуть аж видалені аж 27 грудня, аж в кінці року, то тому я так розумію, що все рівно на сезоні, в кого залишились секундоміри Фугара, вони їх можуть все рівно задіяти, але вже після цього, як ви задієте секундомір Фугара, випуститесь, будете створювати нового персонажа, тоді вже вони і так зникнуть, якби взагалі з гри як ітемка, то тому якось так. Ну, ось такий, коротше, відос. Я не знаю, розбірливий більшість, звісно, думок такої. Ну, я б не сказав, що інформації якоїсь детальної доволі багато цікаво, але принаймні вони розповідали, що буде, як воно має виглядати, але, на жаль, інформації поки ще і досі, на жаль, до цього всього мало. То тому, ну, чекаємо 20 числа і будемо дивитися, що взагалі далі з цього буде. Все, всім дякую за увагу і побачимось у відео вже аж 20 числа, коли буде наступний патч.